Усім привіт! Ви на каналі Родини Синько. Сьогодні ми з вами прогуляємося нашим городом. Якраз неділя, <laughs> нічого не робимо. І для тих, хто нас ще не знає, ми сім'я, яка придбала стару хату і переїхала з Києва в село. Тож давайте почнемо наш тур. Будемо дивитися з вами разом, прогуляємося ділянкою. У нас, до речі, були дощі, то це вчора субота, і у нас було таке велике прання, тому що ховаємо вже і зимові речі, перестіруємо. І, в принципі, як дитина мала, то по декілька разів на день передіваєш. Ну, коротше, ось це, бачите? Значить, до цього переораного і ось ця частина, вона буде використовуватися. По-перше, ми хочемо трошки перебудувати будинок, але це не цього року, це 100%, тому що дуже багато всього, і ми просто з Сашою не встигаємо. Ось тут, виходить, зараз я вам покажу, бо так здається, що вона там невеличке, а насправді трошки є. Іду. Ось цієї частини, фактично по ось ці дерева, де тут, де в мене палець, да? Оце ми хочемо засадити молодий сад. От через те ви бачите, що тут дерева повалені, валяється все. Це старі дерева, які перевелися, які захворіли. Що можна було, Саша, виходить, поспилював хворі гілки, та? А що вже воно вже не жиле, то прибрали. І це маємо це все розчистити. І тут хочемо засадити сад новий, новий сад, так скажемо, садочок, даже, я б так сказала, що це сад. Це садочок, це по пару різних сортів всього. До речі, якось їздили на ринок, і оце купили собі абрикосу. І вона вже, бачите, Саша її посадив, і вона вже собі зеленіє. Гарненька така.
Ось, то ми хочемо по пару сортів всього. Хочемо пару сортів груш, хочемо декілька сортів яблука, там вишні, черешні. Ось, і ну, такий буде наш теж міні-сад. Тут по кордону цього города я планую висадити ще квіти. Я вже частково висадила, зараз, ну, трошки пізніше покажу де, і вони вже сходять. Хочу висадити квіти, щоб було дуже гарно. Ось тут, якщо ви бачите, тут ми вже встигли з Сашою зробити декілька грядок. Тому що ну, так склалося, що ми тільки переорали, тільки пофрезували. Фактично у нас був лише один день на те, щоб, ну, зайнятися якимись посадочними <laughs> роботами. А так як земля у нас виходить після трави, то нам ще траву тут треба було перебрати з цього города. Ось, і ну, часу не хватило до сезону дощів. А дощі фактично йшли майже 2 тижні. То думаю, що встигли посадити, то посадили, а що ні, то будемо досаджувати, якраз земля зараз підсохне. Бо дощі закінчились у нас в п'ятницю, а вчора я ж кажу, що ми влаштували велике прання. Зараз, до речі, повернуся до дерева і покажу. Отут теж хащі, зарощі. Коли зимою, то ну, здавалося, що нічого там страшного. Але зараз воно все-таки заросше. І ну, ось, ви самі бачите. Ви самі бачите, і Саша його розчищає поступово, потихеньку, бо ми нікуди не спішимо. Ось. А що стосується цих дерев, що я вам казала, що якісь ми залишаємо, а якісь спилюємо. Ось от, бачите, дерево. Це нам кажуть, що дуже гарна вишня, дуже смачна. І ми вирішили її залишити, подивитися, що з неї буде. Тому що ось ці дві, по-моєму, чи три гілки Саша спилив, бо вони вже були сухі і вони фактично не розцвіли, не позеленіли. Да і зараз сама вона, бачите, вона трохи відцвіла, але листочки якісь такі дряхлі. Ну, коротше, ми не знаємо, що з нею робити фактично. І не розуміємо, які плоди вона нам дасть. Але хочемо подивитися, бо ж кажуть, що дуже смачна. Я знаю, що люди залишають старі дерева і схрещують їх з якимись іншими плодами, але я цього не вмію і не берусь поки що за це, бо я не розуміюсь на цьому. Я знаю, як посадити <laughs> дерево, як його схрестити, ще ні. Ну, це що попереду в мене буде, так що я розберуся. Тепер так, город. Це навіть не наш город, а це, скажімо так, тут будуть грядки. Ми з Сашою вирішили, що ми не хочемо суцільно засаджувати культурами або там овочами, або там зеленню город, а ми хочемо зробити гарно, поділити його на зони, зробити грядки, якісь грядки підняти. Фактично ми хочемо високі грядки. Я, здається, в якомусь відео розповідала, що це мають бути високі грядки. І ми навіть з Сашою десь зимою, коли сніг зійшов, почали робити розмітку. Ось там, ось це ближче до кордону, бачите, з тими деревами.
Ось цими деревами. Там ми плануємо огірки, помідори, ну, такі, скажімо так, висадити. Ми вже купили собі, придбали. Ми вже придбали собі пінополістирол. Хочемо попробувати грядки робити саме з цього матеріалу. І будемо експериментувати на огірках та помідорах. Ось. Це не дешеве задоволення, <laughs> тому вирішили поекспериментувати поки що на одних, скажімо так, на огірках та помідорах. Що стосується інших культур та зелені, ось ця грядка, тут ми висадили петрушку, укроп і базилік. По-моєму, спочатку петрушка, далі укроп, потім базилік. То я не пам'ятаю, що я садила, що за чим. Треба подивитися, бо я <laughs> робила записи, і які саме сорти я садила, хочу подивитися. І, до речі, воно вже почало потрошечки вилазити. Я його вже бачу, не знаю, чи камера передасть, чи ні, але я вже бачу, що воно пробивається. І це прям мене дуже радує. І хорошо, що був дощ. <laughs> Хорошо, що був дощ, тому що воно намочило класну землю, і воно зараз почне все проявлятися. Так от, стосовно нашого городу, він буде поділений на зони. Ось бачите, кожна грядка у нас виходить по 4 ось таких смужечки, в яких ну, посаджені певні сорти і певні рослини чи певна культура. Тут зелень. Далі, оце місце між грядками, це будуть дорожки. Ми спеціально їх залишили такими великими. Порахували, що 50 см між ними буде трошки нам замало, <laughs> щоб ходити. Тому ми вирішили трошки більше залишити. Ось. Це у нас часник, теж 4 таких смужки. Я не пам'ятаю, яка довжина кожної смужки, не зорієнтую. Але я не знаю, мені здається, що нам часнику вистачить. Тим паче, що він весь пробився. От він, були дощі, його не було видно, а це фактично завчора. Ось, він так гарно виліз. І мене прям це радує, бо я його бачу з вікна. І це так приємно, <laughs> коли ти бачиш результат своєї роботи. Тут у нас, виходить, теж цибулька, але тут цибулька червона. Я люблю червону цибульку, я люблю її в салатах, я люблю її з баклажанами, теж роблю. У нас червоної цибульки, здається, дві смужечки, два рядочки, а далі йде оця звичайна жовта грібчаста. Знову, бачите, знову відстань між грядками. І ось тут у нас ще цибуля.
Цибуля. До речі, цибулю ми купили дуже рано. <laughs> Я її як перший раз побачила в овочному магазині, я вирішила взяти, але хто ж знав, що я її дотримую. Фактично через 2 місяці я її посадила тільки в землю. Ну. Але, бачите, вона росте, вона молодець. І ось, тут ця маленька, коротенька грядка, тут цибулька росте. Далі тут пішов Сашин виноград. От. Чому валяється шифер і що тут робить пленка? Це ж були заморозки, то Саша накривав виноград, тому що, ну, переживали, що може трошки підморозити. Тому цей шифер це притримували оцю пленку. Ось. І зараз так його залишив. Не знаю, наче погода пише, що не буде більше ніяких заморозків, але ще Пасха, то <laughs> хто його знає. Так, йдемо далі. Ось я вам покажу з іншого боку, як виглядає наш город. Там, до речі, за часником, за цибулею будуть ще грядки, там мені є що висаджувати, і м'яту я хочу, і ромашку я хочу, і куча всього придбали вже, і в мене там <laughs> своя скарбничка всього. І дуже багато хочу всього висадити, і хочу попробувати, спробувати, наскільки родюча земля, які тут є плюси та мінуси, і взагалі, як вона себе поводить, як за нею дивитися, як за нею, ну, що з нею робити, як їй допомагати, скажімо так, <laughs> вирощувати більше овочів та більше зелені. То цей рік якраз, як я вже казала, будемо експериментувати. До речі, оце, тут, де ми з вами ходили, це також дорожка. Ось, от, бачите, ось от вона. І з одного боку, і з другого боку дорожки тут я посадила чорнобривці. Я, до речі, їх вже бачу. І посадила я їх фактично перед дощом. Я їх вже бачу, і вони починають пробиватися. І мене прям це дуже радує. Дуже рада. А, два мішки. Розкажу вам, що це за два мішки. Це з Сашею також вирішили поекспериментувати, бо бачили технологію вирощування картоплі в мішках. Ось, то хочемо подивитися, ну, чи це <laughs> правда, чи ні, як воно в нас буде. То взяли два мішки і посадили сюди ранню картоплю. Оці раз, два, три смужки, які ви бачите, вони аж туди тягнуться. Це все рання картопля, яку ми теж встигли з Сашою засадити. Ось, скажімо так, більш пізню ми не встигли висадити. Ну, так склалося. Але висадимо. Тобто рання картошка в нас теж є в землі.
Цибулька, часник, зелень. Поки що це все, що ми висадили. Тепер давайте по високим грядкам. Я вам, до речі, покажу взагалі з іншого боку ще наш город. І тут теж я по периметру планую трошки посадити квіти. Бо десь читала, що кажуть, що коли квіти ростуть на городі, то це трохи відлякує комах якихось, ну, ті, які їдять овочі, ось, та портять їх. Не знаю, чи це правда, чи ні, але поекспериментую. Ой. Так. Ось. Ось наша ділянка. Ось тут, бачите, Саша почав викопувати місце під грядку. Камера фокусуйся. Місце під грядку. Ось це вона має бути. Саша її має підняти трошки. Ось. І тут будуть у мене чи огірки, чи помідори, я не знаю, що. Що за чим? <laughs> Що рішу? Вот. А ще хочу посадити, ми з Сашою говорили, хочемо декілька кущів цієї кукурузи. Я теж планую її або тут посадити, або ми з Сашою говорили, що ось тут. Добре посадити її, бо вона висока, щоб вона нам не затуляла сонце. А сонце в нас сходить ось там. Відповідно, воно цілий день освітлює город і заходить ось з цього боку, з цієї сторони. Вот. Оце дерева також, бачите, спилюємо. Як спилюємо? Саша спилює. Я морально допомагаю <laughs> спилювати дерева. Ось так. Це старі сливки. Минулого року, коли ми придбали цю хату, то ми якраз попали на сезон слив. Слив було дуже багато, прям дуже багато. І ось це суха вже. І з одного боку і сливки смачні, а з іншого боку, там виходить, коли відділяєте кісточку від м'якоті, то вона здирається разом з м'якоттю. А це я не знаю, що робити. Я і хочу і залишити їх, ці сливки. І вони мені подобаються. А з іншого боку, я розумію, що з ними трошки складно, що це не той сорт. Але зараз вони залишилися. Ось, то я не знаю. Я люблю варення <laughs> сливове, то ми їх залишили.